Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами розглянемо тему створення гіпертекстових посилань у презентаціях. Як говорить вільна енциклопедія Вікіпедія, гіперпосилання або просто посилання, ще його називають ланка, а також дуже модно зараз говорити покликання. Це активний, що означає виділений кольором, текст, зображення чи кнопка на веб-сторінці, натиснення на яку, або ще цю дію називають активізація гіперпосилання, викликає перехід на іншу сторінку чи іншу частину поточної сторінки. Давайте з вами заберемо все зайве і все ж таки визначимося, що ж таке гіперпосилання. Отже, я б сказала, що це текст, зображення чи кнопка, натиснення на яку викликає перехід на заданий слайд презентації або ж відкриття об'єкту, пов'язаного з даним гіперпосиланням. І коли ми підводимо вказівку мишки на текст, зображення або ж кнопку, яка є гіперпосиланням, вказівник миші перетворюється на руку із піднятим вказівним пальчиком. Давайте з вами розглянемо, як же ж можна реалізувати гіперпосилання у презентаціях. І в мене є теж гіперпосилання, яке дозволить нам перейти на презентацію з гіперпосиланнями. Отже, ми бачимо на даному слайді чотири текстових об'єкти, підкреслених лінією. Підвівши на кожен із них, ми бачимо вказівник мишки у вигляді ручки з піднятим вказівним пальчиком. І зверніть увагу, що при наведенні на текст «Зима» в мене з'являється підказка «Перехід на слайд «Зима». При підведенні вказівника мишки на текст «Весна» нічого не відбувається, власне, так само, як на літо і осінь. Коли ми підведемо вказівник мишки на інший об'єкт, в даному випадку фігуру, то у нас з'являється підказка, що ми перейдемо на веб-сторінку Вікіпедії. Коли ми підведемо вказівку мишки на дане зображення, нам говорить, що в нас відкриється відео. В даному випадку в нас відкриється текстовий документ. Давайте спробуємо. Відкрився текстовий документ.
При відкритті відео нас Microsoft Office попереджає, що деякі файли можуть містити віруси або в якийсь інший спосіб бути небезпечними для комп'ютера. І важливо переконатися, що даний файл отримано з надійного джерела, і перепитую, чи відкрити цей файл. Я натискаю ОК. І в нас відкривається відео. Ось. Ми його переглядати не будемо, нам важливо знати, як це працює. Якщо ж ми перейдемо на вказаний текст, ми, відповідно, переміщуємося по слайдах презентації. Також у мене передбачена кнопка, яка дозволить перейти на слайд із змістом. І, власне, ми можемо таким чином подорожувати по презентації. Такі презентації ще називають розгалуженими презентаціями. Отже, давайте навчимося робити розгалужені презентації. В мене є заготовка. Ми розпочнемо з того, що навчимося налаштовувати гіперпосилання або посилання на текстові об'єкти. Для цього нам потрібно виділити відповідний текст. Далі ми переходимо на вкладку «Вставлення» і у групі «Посилання» в нас є кнопка «Посилання», яка дозволяє додавати гіперпосилання. Зверніть увагу, що в даній версії Microsoft PowerPoint цей об'єкт називається або ж посилання, або гіперпосилання. Натискаємо на кнопку «Посилання». В нас з'являється діалогове вікно додавання гіперпосилань, де ми можемо побачити на лівій панельці «Зв'язати з». Ми можемо зв'язати файлом або веб-сторінкою, місцем в документі, новим документом або ж електронною поштою. Давайте розпочнемо з того, що ми зв'яжемо даний текст із місцем у документі. Після того, як ми обрали місцем у документі, нам потрібно вибрати точне місце у документі. І тут ми бачимо слайди, з якими ми можемо пов'язати даний об'єкт. Я пов'яжу саме зі слайдом «Зима». І зверніть увагу, що у нас є область для перегляду слайда. Також я можу змінити текст гіперпосилання, але в даному випадку мені це не потрібно. А також я можу додати підказку. Натискаю на підказка, і тут можна написати текст, який би я хотіла, щоб відображався при наведенні вказівника миші на гіперпосилання.
Здійснити перехід на слайд «Зима». Натискаю ОК. Власне, в мене всі параметри задані, натискаю ОК. Те саме можна зробити і з іншими текстовими об'єктами. Другий спосіб для додавання гіперпосилання: ми можемо натиснути праву кнопку мишки на виділеному об'єкті і обрати гіперпосилання у контекстному меню. Ми бачимо відразу, що з'являється те саме діалогове вікно, і останній вибір у нас запам'ятався. В даному випадку я обираю місце в документі саме весна. Те саме для літа. Обираємо гіперпосилання, обираємо літо, натискаємо ОК. Я підказки в даному випадку не пишу. Обираємо осінь, натискаємо праву кнопку мишки, гіперпосилання і обираємо відповідний слайд. Натискаємо ОК. Якщо ви помилилися, або ж давайте ми додамо ще підказку, скажімо, до осені. Ми натискаємо праву кнопку мишки, ми можемо вилучити гіперпосилання або ж редагувати дане посилання. І давайте додамо підказку «Здійснити перехід на слайд осінь». Натискаємо ОК і ще раз кнопку ОК. Давайте перевіримо, що ж буде відбуватися. Натискаємо еф п'ять. Переходимо на другий слайд, натискаємо слайд «Зима». І бачимо, що у нас презентація просто продовжується зі слайду «Зима». Тобто ніякого розгалуження не відбувається. Для того, щоб здійснити це розгалуження, ми повинні передбачити повернення на другий слайд із вказаних слайдів «Зима» або «Зимові розваги». Все залежить від ідеї вашої презентації. Зараз ми з вами розглянемо додавання гіперпосилання на фігуру або створення кнопки дій. Давайте спочатку розглянемо простіший варіант і оберемо саме кнопку дій. Переходимо на потрібний слайд. На вкладці «Вставлення» обираємо фігури і ось тут внизу є кнопки дій. Вони підписані. Кнопка дій «Повернутися назад», тобто на один слайд назад. Кнопка дії «Перейти далі», тобто на один слайд вперед. Також ми можемо побачити, що перейти на початок, перейти на кінець і так далі. Є декілька варіантів. Давайте оберемо кнопку дії «Перейти на початок». Ми повинні намалювати в потрібному місці дану кнопку дії. Після того, як ми намалювали кнопку дії, у нас з'являється діалогове вікно настроювання дії. Ми можемо передбачити, що дія після клацання немає, або ж перейти за гіперпосиланням Дана кнопка хоче нас перевести на перший слайд. Але нам це не потрібно. Нам потрібно перейти на другий слайд. Коли ж ми розкриємо список, ми побачимо варіанти, які доступні для цієї кнопки. Нам потрібно слайд і обираємо слайд пори року. Саме той слайд, де у нас здійснюється розгалуження. Натискаємо ОК. І ще раз ОК. Тепер самий важливий лайфхак при створенні гіперпосилань. Якщо ми правильно налаштували дану кнопку дій або ж дане гіперпосилання, ми можемо скопіювати його. Я обираю праву кнопку мишки на кнопці дій і команда «Копіювати». Тепер переходжу на слайд «Весняні розваги» і натискаю контрол ве. Зверніть увагу, що в мене гіперпосилання вставляється в те саме місце, що було на попередньому слайді. І коли ми підведемо вказівку мишки на даний об'єкт, ми бачимо, що у нас з'являється підпис пори року. Це означає, що це гіперпосилання діюче і воно буде переводити нас на слайд пори року. Те саме ми робимо на слайді літні розваги, натискаємо контрол ве, і осінні розваги натискаємо контрол ве. Давайте перевіримо. Натискаємо еф п'ять, перейшли на зиму. На даному слайді в нас немає поки що гіперпосилань. Переходимо на наступний слайд, і в нас є кнопка дій, яка перекидає нас на другий слайд. Давайте здійснимо те саме з літом. Переходимо на літні розваги, повертаємося на слайд пори року. Також зверніть увагу, що коли ми підводимо вказівник мишки на відповідний об'єкт, в нас можуть з'являтися підказки, а можуть підказки не з'являтися, залежно від того, додавали ми їх чи не додавали. Переходимо на слайд осінь, осінні розваги, повертаємося на другий слайд. А тепер давайте створимо гіперпосилання, яке буде здійснювати перехід, скажімо, на веб-сторінку. Я скористаюся вкладкою «Вставлення», «Фігури» і оберу зірки та стрічки. І оберу певну стрічку, розтягну її в потрібному місці. Тепер я хочу додати текст, натискаю праву кнопку мишки «Редагувати текст» і підпишу дану кнопку «Інформація з Вікіпедії».
Тепер переходжу у браузер, в мене вже є підготовлена веб-сторінка, копіюю адресу з адресного рядка, копіювати. І тепер тут важливий секрет. Якщо зараз я просто знаходжуся у фігурі якби в тексті, то коли я буду створювати гіперпосилання, в мене посилання буде додаватися саме на той текст, який в мене був або виділений, або позначений. Давайте я оберу просто якийсь слайд, і ви бачите, що не зовсім гарно виглядає. Натискаю контрол зет. Для того, щоб гіперпосиланням був не текст, а фігура, нам потрібно позначити саме фігуру, тому просто треба клацнути на межі. В даному випадку краще скористатися саме вкладкою «Вставлення», група посилання, посилання. І ми обираємо зв'язати з файлом або веб-сторінкою. І внизу ми бачимо поле «Підписане адреса». Ми маємо додати адресу веб-сторінки, з якою ми хочемо зв'язати даний об'єкт. Натискаємо ОК. Переглядаємо. І ось бачимо, що ми переходимо на веб-сторінку. Повертаємося. Тепер давайте створимо гіперпосилання, яке нас пов'яже із зовнішнім документом. Наприклад, Microsoft Office Word. В мене вже є заготовлений для цього документ. Але мені потрібно зображення, яке буде гіперпосиланням. Я також уже знайшла піктограмку Word, яку я буду використовувати, скажімо, давайте ось цю. Натискаю праву кнопку мишки «Копіювати зображення». Якщо ви працюєте із старішими версіями Microsoft Office, вам, можливо, доведеться спочатку дане зображення зберегти. І вставляю дане зображення. І тепер все за нашим сценарієм. Права кнопка мишки на зображення, гіперпосилання. Ми обираємо файлом або веб-сторінкою, після чого ми повинні обрати місце на комп'ютері, де зберігається документ, з яким ми будемо поєднувати дане гіперпосилання. Найпростіше натиснути на кнопку «Пошук файла» і обрати те місце, в якому знаходиться документ. Також рекомендую, якщо ви пов'язуєте вашу презентацію із зовнішніми документами, ви маєте дані документи розмістити в одній папці разом з вашою презентацією. Отже, в мене є в папці «Пори року». Власне, ми зараз працюємо із презентацією гіперпосилання «Заготовка копія». І ось документ «Пори року. Реферат». Тобто презентація і документ має бути в одній папці. Обираю документ, натискаю ОК. І ще раз ОК.
Тепер, підвівши на зображення, ми бачимо, що дане зображення пов'язане з документом пори року реферат. Давайте також створимо гіперпосилання на відео. Сценарій той самий. Відео має бути у тій же ж папці, що і презентація. Я оберу піктограми, вставлення піктограми, оберу піктограму, пов'язану з відео. Ось, нехай буде ось така піктограмка. Можна за бажанням змінити колір, формат графіки, заливка графіки. Давайте відповідно до стилю презентації. І права кнопка мишки, гіперпосилання файлом або веб-сторінкою. І ось тут є відео «Вивчаємо пори року». Натискаю ОК. Переглядаємо. Другий слайд. Ми вже тут знаємо, що все працює. Тепер інформація з Вікіпедії працює. Повертаємося в нашу презентацію. Відкриваємо документ. Коли ми документ закриваємо, ми повертаємося у нашу презентацію. Так само працює відео, відкриваємо цей файл. Після того, як ми переглянули відео і закриваємо його, ми знову ж таки повертаємося у презентацію. Сподіваюся, друзі, що інформація, яку ви сьогодні отримали, була для вас цікава, корисна та зрозуміла, що ви навчилися робити гіперпосилання із тексту, зображень та кнопок дій. Дякую за увагу та до нових зустрічей!